Всім привіт! На зв'язку екстрений курс. Сьогодні ми поговоримо про західноукраїнські землі в міжвоєнний період. Ви пам'ятаєте, що в ході Української революції українські землі опинилися в складі різних держав, в складі чотирьох держав. Східна Галичина і Західна Волинь відійде Польщі, Закарпаття відійде Чехословаччині, Північна Буковина і Бессарабія Південна війде до складу Румунії. Решта територій буде у складі радянської України. Почнемо ми з Польщі. Що стосується економічного життя, то поляки умовно ділили Польщу на дві частини, зокрема Польща А і Польща Б. Польща А – це корінні польські землі, а Польща Б – це східні креси. Східні креси більше розглядалися саме в аспекті як сировинний придаток або ринок збуту, тобто в них особливо кошти не вкладалися, і основними галузями промисловості це були сировинні саме галузі, тобто нафтодобувна, лісова та інші. Також поляки намагалися встановити свої порядки на цих територіях. Один із перших буде прийнято Крейсовий закон, де в школах буде введена двомовність, тобто вивчання польської, вивчання української, але польська буде обов'язкова. Також вони проводили політику осадництва. Політика осадництва передбачала переселення польських колоністів на територію західноукраїнських земель. Також вони проводили пацифікацію у 1930-му, це репресивна акція проти українського населення, яка супроводжувалася масовими арештами, побиттями людей і руйнуванням українських установ. А також варто зазначити в культурному плані, що на території західноукраїнських земель, от саме на території Східної Галичини, діяв Львівський таємний університет. Він проіснував до 1925-го, а виник в 1921 році. Тут ще варто зазначити, що тут діяли різні політичні організації. Почнемо із УНДО. УНДО – це Українське національно-демократичне об'єднання, яке буде утворено в 1925-му, очолюватиметься Василем Мудрим. Це буде ліберальна партія, яка виступала за конституційні методи боротьби, за незалежність України, проте вони намагалися всіляким способом досягти компромісу саме з поляками. І їх через це, до речі, не сильно і любили. Комуністична партія Західної України існувала, але вона не набула широкої популярності через те, що ці території знаходилися дуже близько до кордону, і всі чули відголоски масових репресій, голодомору і так далі. Також однією із важливих організацій буде Українська військова організація, яка буде утворена в 1920 році. Вони будуть говорити про створення української держави у форматі демократії, але шляхом загальнонаціонального повстання. Вони будуть пропагувати ідеї, і пізніше на основі української військової організації в 1929 році буде створена Організація українських націоналістів. Основна програма даної організації буде інтегральний або дієвий націоналізм Дмитра Донцова. Вони будуть всіляким чином привертати увагу до українського питання, навіть будуть використовувати в своїй діяльності не зовсім легальні методи боротьби, наприклад, як терор. Одна з найвідоміших їхніх акцій – це буде вбивство міністра внутрішніх справ Пірацького, і почнеться Варшавський і Львівський процес стосовно даного вбивства. І Організація українських націоналістів відіграє дуже велику роль у формуванні націоналістичного руху опору і в цілому. Також Північна Буковина та Південна Бессарабія опинилася в складі Румунії. Вони знову ж таки розглядали ці території як сировинний придаток, не хотіли особливо розвивати, і також виникало дуже багато проблем, що потім виливалося в повстання. В 1924 році починається Татарбунарське повстання. Також починається активна румунізація, тобто вводяться румунські стандарти життя в усіх сферах, це стосується і мови, і державного управління. Також звертаємо увагу, що ліквідовують будь-які центри саме українськості на цих територіях. Що стосується політичних партій, які тут діяли, в 1927 році буде створена Українська національна партія на чолі з Залозецьким. Вона буде схожа з УНДО, тобто це буде ліберальна партія, яка виступатиме за легальні методи боротьби. Що стосується Закарпаття в складі Чехословаччини, то Чехословаччина – це одна з тих країн, яка справилась із екзаменом на демократію. Тобто вони поєднували колоніалізм, тобто зверхність, з національними особливостями даного регіону. Вони використовували як аграрно-сировинний придаток Закарпаття, проте вони і вкладали сюди кошти, тобто будували дороги, будували мости, провели електрифікацію краю. Також на цій території існувало дуже багато суспільно-політичних течій. Зокрема, діяли українофіли, які виступали за єднання з українським народом і побудову незалежної держави, русофіли, які говорили про об'єднання із росіянами в єдиній державі, русини, які відстоювали окремішність русинів як окремого слов'янського народу, і також мадярофіли, тобто ті, хто виступали за єдність з Угорщиною. І важливим аспектом буде те, що саме в цей період розширюється мережа українських шкіл, гімназій та просвіт на території Закарпаття, і також в Празі буде діяти Український вільний університет і Українська аграрна академія. Але ситуацію змінює початок підготовки до Другої світової війни. Однією з таких подій, яка змінить життя Закарпаття, це буде Мюнхенська змова або Мюнхенська угода в 1938 році, яка поклала основи для розчленування Чехословаччини. Пізніше, 11 жовтня 1938 році, буде надано автономію Підкарпатській Русі в складі Чехословаччини. І пізніше починаються процеси, які пов'язані із будівництвом держави. Зокрема, починають створювати власні збройні сили, які називаються Карпатський Січ, і також створюються органи влади, зокрема Сойм Карпатської України, куди проводяться вибори у жовтні 1938 році. Проте в листопаді 1938 року відбувається так званий Віденський арбітраж, де Адольф Гітлер роздає своїм союзникам території. І Закарпаття, згідно з Віденським арбітражем, мало перейти саме Угорщині. Пізніше, після проведення виборів до Сойму, де більшість отримують українофіли, 15 березня 1939 року проголошується незалежність Карпатської України. І також обирається президент Августин Волошин. Зараз він зображений у нас на екрані. Проте дана держава проіснує доволі недовго, тому що вже під кінець березня 1939 року відбудеться остаточна окупація Закарпаття угорськими військами. І станом на початок Першої світової війни українські землі входитимуть до складу трьох держав. Східна Галичина і Західна Волинь до складу Польщі, Закарпаття до складу Угорщини і Буковина та Бессарабія буде входити до складу Румунії. На цьому все. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео.